Всім привіт! Сьогодні прийшов подивитися, як Павло екрани ставить на копанку. Він ось побив льод тут палкою. Ось місце собі зробив. Поставив уже два екрани, один он, ось один. Поплавки такі поробив. Він ходить, сміється довольний. Буде ставити екрани сюди зараз. Це старий якийсь поплавок, зробив он новий, палка маленька сюди коло труби. Прямо біля пеньків вон. Там видно вже пеньки стоять.
Де щука попала то гра.
Екран погано стає, там невелика глибина. Поплавок льожа. Ось видно, поплавок лежить, а тут стоїть гарно поплавок. Там теж нормально став так. Там на вудку він закинув, щоб далеко. Ось витягує, щось не так поставив. Глибину меншу треба зробити, він зразу не розуміє, яка тут глибина. <laughs> Порвав поплавка. Хороші поплавки одноразові. Уже не може він зробити. Не може закинути нормально, зараз подивимося. Півчаса, хвилин 40 може побуду, подивлюсь, що йому попаде. Не може закинути, там льод мішає. Там на там, де вудка стоїть, щось трошки покльовує, але він не дивився до нього. Ось на вудку туди далеко закинув. Там щось покльовує, на камеру погано видно, щось маленько, притоплює його. Може, пліточка якась попала. Він сидить довольний, думаю, зараз риби наловить. Ось підійшов до річки подивитись. Льод тут розстав трохи. Павло вон там екрани поставив. Нічого поки не попало. Вон він бігає щось. Зараз може фаткою. Ось там погупали трохи, льоду побили, нічого не попало. Екрани в нього не так трохи він поставив, не понімає. Цей екран в нього стоїть майже на пеньку, туди далі поставив. Може його запутати. Вода на копанці чиста, на вудку там завжди щось клює, так сіпає тихенько. Подивимося, що то. Він он знімає теж.
Всім привіт, сьогодні з Сашком тут.
Ось він йде витягувати. Там щось клює, сіпає. Подивимося, щось є чи нема. Запутався він, мабуть, трошки його за пеньок чи що. Екран старий його теж. Нічого поки не попало.
Клювати показує, що клює, ось сіпається, але нема нічого.
Була якась покльовка, мабуть, мульга б'є по поплавку, зараз піду подивлюсь на ті.
Час іти, мабуть, витягне, чи так піде.
Пройшло минут 20, зараз переставлю.
Він витягує, он. 2 минути пройшло, бреше на відео.
Сашко собі теж знімає щось.
Ось екрани. Хороший цей екран, такий як в мене він. Непонятно, чого нічого не попало, як загонив, хоч вони стояли не сильно правильно. Але думав, карасики якісь підуть. На вудку вже перестало так клювати, битись. Зараз ще хвилин 10 побуду біля нього, то я буду йти. Вже, мабуть, він нічого не возьме, може два карасика якихось чи три за весь день.
Зараз піду попробую погупаю з тої сторони, переставлю екран.
Он витягує екрана. Буде зараз по-другому ставити, гупати хоче. Поставив він по ширині його. Ці теж будеш переставляти?
Я.
Всі екрани зараз переставить.
Я поки ставлю, бо
Ось і це йде він розвертати. Запутав опять, я йому казав, що там пеньок, але він не чує.
і пеньок. За поплавок запут.
За поплавок. Нічого немає зараз. Екран він переставив. Пішов он десь по ліс палку шукає, зараз вийде з нею. Он тріщить все. Хоче знайти палку, якусь ховає тут. Він ходить кожен день. Може, і я прийду через пару днів на свій екран і подивимося, що він зараз зажене собі. Он вийшов з палкою, буде гонити. Боїться, щоб не впасти. Там льот крепкий, можна ходити. За поплавками дивитись теж, може зараз зажене щось. <laughs> Аж лід хрустить. Он він погупав трохи. Поплавки як стояли, так і стоять. Нічого не загнав. Поплавки геть не шатаються. Це все, вже не будеш гупати?
Де гуп? Нема.
Ну з тої сторони воно в плитах.
То йди хоч гуп.
Вже заморився, каже, не буде гупати.
Зараз 5 хвилин постою, може, щось ще попаде, воно буде вертатись назад. Раніше як гупали, то потім попадало.
Нічого не попало, зараз піду з другої сторони.
Ще з другої сторони йде, я йому сказав, він почув, йде. Той поплавок щось трохи сіпає он. Може, щось є маленьке, може, знов мульга. Вон туди пішов загон і гупає. Не розуміє, що в екран так не попаде риба, він тут уже погупав, повідлякував. Вон. Поплавок лежить тут. Він аж там гупає. Нічого немає, мабуть, не зажене вже. Він щось погупав, пішов, он палку ламає. Там льод грубий. Льод не може пробити сильно. Он. Дірочки маленькі робить, а так не пробиває. Поплавки так само стоять всі три. Може, вона до річки виходить, я думаю, там відкрито так. Можна буде і фаткою прийти тут біля плит половити, попробувати. Воно пороставало так. Ось тут щось якісь бульбашки пішли, непонятно. Екран трошки припіднявся, але нічого не видно. Поплавки стоять рівно, він вже загнав, більше не буде. Буде вже йти. Такий рибак. Набрав екранів, поставив, але зараз ще туди піде. Він витягує вудку. Нічого немає, там пеньки, він цепляє їх, потрошки льоску, вона рветься, не понімає. Он кинув, витягує, погано поставив. Всім пока, буду вже йти. Він не може закинути, ще буде 10 разів закидувати.